Новорічний випуск ЖиЗа. І зараз ми дізнаємось, як наші мешканці міста будуть святкувати Новий рік. Да?
Буду зустрічати з чоловіком. Вирішили в цьому році вдвох. Із собакою, так. На столі буде просто якийсь салатик, шампанське і все.
А що будете, ну, дарувати друг другу?
Дарувати я йому халат, а мені, я не знаю, чекаю щось дуже цікаве.
З Новим роком, да?
І вас з Новим роком, так.
Клас.
А у нас традиція з друзями вже другий рік підряд святкувати, збиратися і грати в настольні ігри до самого ранку. <laughs> Або грати на гру, хто перший засне під час гри в настольні ігри.
У мене традиція працювати з 31 на 1.
А де ви працюєте?
А в техпідтримці.
О, будемо вам телефонувати і вітати вас тоді з цим днем.
Добре, <laughs> я дам телефончик.
Ну тоді від нас ми вам подаруємо такий невеличкий подаруночок, такі прянички.
Ну, пойду до сестри, будемо разом відмічати, святкувати Новий рік, зустрічати.
Для вас це таке сімейне, да, свято?
Так, взагалі я не люблю вдома відмічати. <laughs> Мені подобається десь відмічати, там компанії Так.
Когось, да, щоб посуд не мити.
Ну, олів'є — це база буде, крабовий салат, цезар зробимо. Можливо, запечемо курку з картоплею. Так.
Це для вас. Такий пряничок.
Клас, дякую.
Дякую.
Буду праздновать с друзьями, бить татуировочки. Да.
В честь прям в цей день.
Ну да.
А що буде у вас на столі святковому?
О, там нормальные дожди будут. Все будет.
Да, і олів'є, салатик, пюрешечка, шампанське.
И оливье, вообще все. Да. Не, алкоголь осуждаем.
Келих, ні? Що всередині?
А?
Водичка чи алкоголь?
А, це протеїн.
А, ви спортсмен?
Ні. Вітаю всіх жителів міста Запоріжжя з прийдешнім новим роком. Всього самого найкращого в новому році. І хай проблеми та незгоди роблять вам в житті погоди.
В Дискорді в доту грати буду.
Всю ніч?
Так.
Я теж от ті ж самі плани, що і в нього.
Грати?
Да.
Я думаю, що я зустрінусь з друзями на Новий рік.
Я зазвичай з родиною святкую.
Можна привіт дати?
Звісно.
Кулик Роман, привіт вам від всієї нашої дружної компанії.
Клас.
Дякую.
З Новим роком, ЖиЗа!
А як ви будете святкувати Новий рік? Напишіть нам в коментарях, да?